Ось які ці жуки поприлітали. Жужелиці чи як вони? Ось вона. Але весь в пилку. Він пилок той збирає. І весь в пилочку. Я не знаю, що це. І отут вони. От вони тут. Пилок. Подивіться, вся в пилочку. Їх було в минулому році в мене багато на гліцинії, а зараз вони ось тут. Не знаю я, що це за, чи воно вредне, чи воно корисне. Треба буде шукати зараз. Хто знає, можете мені написати.